другого січня світ облетів твіт Тімоті Снайдера із світлиною військового, який читає в окопі працю історика «The Road to Unfreedom» та підписом українською мовою «Найвища честь для автора – читач». Як виявилося на фото, Олександр Ширшин, випускник Українського католицького університету, а нині військовослужбовець Збройних сил України. Фотографія на сторінці Тімоті Снайдера наразі має більше двох з половиною мільйонів переглядів, а понад чотири тисячі користувачів нею поділилися у Твіттері. Отож, з нами телефоном на зв'язку Олександр Ширшин, військовослужбовець. Військовослужбовець. Пане Олександре, вітаємо вас, доброго вечора.
Доброго вечора.
Отож, як вам така неочікувана популярність?
Чесно, я не вважаю це популярністю, просто доля випадку, що фотографія попала у відповідному місці в відповідний час.
А що ви подумали, коли дізналися про те, що це фото, воно блискавично шириться мережею, і автор тієї книги, яку ви читали, теж серед тих, хто це фото поширює?
Ну, я в першу чергу був здивований, я спочатку не розумів, що мене вітають, ось, але в кінці побачив, звісно, що це приємно, але не знаю, не дуже, я не дуже публічна людина, тому не дуже комфортно себе почував.
Ну а зараз як, звиклись з думкою?
Та вже майже ніхто про це не питає, тому, тому звик.
А чому ви обрали, власне, цю книгу, так, почитати на фронті?
Я до цієї книги намагався її прочитати трошки раніше, але були там інші пріоритети, і в цей момент якраз книжка була просто на часі. От і це пояснення.
А чи вже завершили її і, можливо, щось читаєте вже нове, чи плануєте якусь наступну книгу, яку би хотіли прочитати?
Ну, так, звісно, планую, але це більше пов'язано з специфікою моєї роботи тут на сьогоднішній день. Ось. Ну і плюс там деякі книжки професійні з довоєнного життя.
Е, якщо можна, розкажіть то історію створення цього фото, як так сталося, як так вийшло зробити таку фотографію саме?
Ну, теж це доволі просто. Я там намагався читати, коли у нас був час, хоча його насправді на фронті не так багато. Ось. І ну, після того, як ми вже завершили облаштування своїх окопів, майже завершили, так, то я взяв почитати і побратим просто зробив фотографію.
І потім, як ви її виставили у себе в соцмережах, як вона потрапила в мережу?
І ця фотографія насправді зроблена дуже, ну як від, відносно давно. Це після звільнення Ізюма. Одразу там була наступна наступальна операція. Ось, і довгий час вона просто була в мене там, в дружини, і дружина її запостила на Новий рік, описавши, що в цьому фото якби весь, весь попередній, попередній рік, замість будь-яких підсумків. І таким чином, якби побачили інші люди, перепостили, і тоді перепостив вже Тімоті Снайдер.
Ну, якщо повертатися до тієї справи, якою ви безпосередньо зараз займаєтеся, до фронту, до війни, як ситуація на тій ділянці фронту, де ви зараз перебуваєте, чи спокійно, чи ворог не дає спокійно передихнути?
Неспокійно, як і, в принципі, майже на всій лінії фронту по а, тим територіям, які зараз окуповані. Ось е, солдати продовжують працювати, е, вороги наступають, важко, всі втомилися, але незважаючи на це, продовжують, продовжують свою роботу.
Ви приймаєте участь у бойових діях від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації і бачили, як, можливо, еволюціонує тактика їхня, так? Вони зараз якось змінились, чи вони і далі продовжують ту саму тактику, якою і розпочали цю військову вторгнення ось це?
Змінилась, є як і позитивні зміни для нас, так і негативні зміни для нас. Тобто, перше, враховуючи, що у нас побільшало трошки зброї, снарядів, перестала бути настільки якби, інтенсивна робота артилерії. Плюс, якби, у нас є можливість відповідати, але в той самий час, якби, вони так само вчаться на своїх помилках, і ті речі, які вони робили раніше там бездумно, вони аналізують і шукають трошки нових підходів, що ускладнює наш подальший рух.
Ну, на цей момент які ваші прогнози? Ми розуміємо, що вони там збираються оголошувати ще якусь чергову мобілізацію. Ну, людського ресурсу, звісно, багато у росіян. Але як на вашу думку, що може їх зломити, так, отак остаточно?
Остаточно, це остаточно як може зломити наша перемога. А так, стосовно прогнозів я не даю, тому що це не мій рівень і не знаю, на який рівень може бути давати якісь там, якісь там прогнози стосовно того, коли там закінчиться війна, як вона закінчиться. Ось так. Тому нам просто треба продовжувати працювати, відстоювати свою територію, відновлювати наш суверенітет.
Все, що можемо зробити.
Ну і наприкінець, а яка перемога, якою перемогу бачите ви для себе особисто? Що ви будете вважати, от все, на цьому місці ми перемогли?
Якщо говорити стосовно ну, перемоги ну, над, над Росією, тобто як, як такий факт, тобто це е, демілітаризація і денацифікація Російської Федерації. Ось, якщо говорити як перемога для України, то у нас насправді буде дуже багато роботи після того, як ми переможемо Росію на полі бою. Тому там багато нюансів, враховуючи реформи судових реформ, правоохоронних, освітніх і так далі.
Пане Олександре, дуже дякуємо, що знайшли у цей тяжкий час можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. І бережіть себе, і бережіть побратимів. А нашим телеглядачам нагадаю, що ми розмовляли з Олександром Ширшиним, військовослужбовцем Збройних сил України і вже тепер відомим як читач книги Снайдера.